Мені завжди подобалось знімати. Сім'ю, друзів, те, що мене оточує, море, природу. Але, здається, це перший раз у житті, коли я повернув камеру на себе. Йшов другий рік російсько-української війни. Ми з Юрком вже були офіцерами Збройних сил України. Документальний фільм «Зима у вогні», який ми продюсували, став номінантом на премію «Оскар». Тому командир надав нам короткотривалу відпустку. Я знімав мою майбутню дружину Настю і мого найліпшого друга Юрка. Через 10 днів ми повернулись назад, на війну.
Барабака.